Усім привіт! Я Тетяна і почитала таку новину, що у ЄС та США виступають за розслідування удару по Охматдиту як воєнного злочину РФ. Атака на пологовий будинок, а також на дитячу лікарню, на жаль, те, що відбувається не вперше під час війни. Цей удар є таким, що потребуватиме глибшого вивчення розслідування, зазначили у Білому домі. І я думаю, чи, ну, так, кинула карти, а чи справді буде це розслідування, тому що тут вони виступають за розслідування. Ну і от хочу поділитися, які карти вийшли. Для мене вони якось неочікувані, хоча зараз йде така певна боротьба. Тобто перепалки, скажімо так. От. Тобто, да, вони виступають, да, вони багато чого говорять. Але ці перепалки, вони зайдуть в тупік. Це от карти, от які в мене виклалися. І я просто хочу от показати. Тому що я сама не очікувала, що випадуть такі карти. Тому що є певні обмеження. Тобто є щось, що обставини, чи щось таке є, чи може їхні страхи, які заставляють їх відмовитися від вирішення, ну, цієї проблеми. Тобто, і так як я розумію, що вони тільки виступають, але насправді дій тут ніяких немає. На дні колоди карта сили. Тобто, Да, вони сильні, вони ведуть якісь перемовини, вони про щось домовляються, обговорюють, які там тримають щось на контролі. Але для них ну, це, ну, вони закриті. Вони закриті і залишаються безучасними в цій ситуації. Можливо, вони там допомогу якусь і дадуть, треба ще попитати. Але по цим картам розслідування, ну от вони не будуть піднімати або участвувати в цьому розслідуванні. Тобто вони тільки виступають за. Просто що цікаво, що для них це от вони вагаються виступати, не виступати. Для них, для самих чомусь це взагалі важкі рішення. І от тут перепалки, тобто вони вагаються. Чимось обмежені, мабуть, своїми страхами, і йдуть в скрутне положення. Я не знаю, що це в них там таке робиться, але в них ну от карта, да, безресурсності. Голі, бідні, босі, хворі та обдерті. Вони не можуть виступати за те, щоб було судове розслідування, піднімати його там. Тому що в них самі якісь негаразди. Або страхи, що це їх заведе в якесь скрутне положення. Але а давайте зараз спитаю. А <clears throat> ЄС та США Вони виділять допомогу таку суттєву, не просто там на словах, а вони виділять допомогу для відбудування лікарень, для допомоги дітям, лікарям. Реальну допомогу вони дадуть. Ну, що це таке? Ну, що це от таке? Ну що от по картам? Ну от як по картам? Як от? Ну, немає ні одної, ну от я виклала три, немає ні одної пентакльової карти, грошової. От немає. Розмови будуть. Може, щось і дадуть, але це буде так багато розмов. Але от королева мечів, ну, я питала ЄС та США, да? Це може бути якась країна, це може бути якась страна. Тобто, це може бути якась гуманітарна допомога, але тут, ну, карта хитрощів, так, шпионів та уход. Ну, як, я не знаю, якось ще й мечові карти, карти воздуха. Якось їм важко. Їм самим морально важко. Якось вони якось вирулять, викрутять та від цього відійдуть.
Хоча балачок буде, балачок про допомогу буде дуже багато. Ну, от карти взагалі, ну ніякі. Ну ніякі карти. Не знаю. Ну, такі справи. Ще й на дні колоди карта. Карти змін. Якась іде трансформація. Якісь такі йдуть зміни невідворотні. І зміни ці не дуже. Для них. Це ж я на них роблю, на ЄС та на США. Вони там самі якісь всі на взводі. Мечові карти. Питаю про допомогу, да, а на них випадають мечові карти. Вони самі якісь неспокійні. Ну, такі справи. Дякую за увагу.